Аня, я є, я, я люті. Я можу показати Вы були? Кому, ну це добре. Що це добре? Що ви були да. да? Ну я бачу у всіх, що хто там був, у всіх причини є якась відтуда. Уйти, а чого у інших нема? Ті, хто там воюють у хлопців моїх у знайомих. чого у них так нема? Ну зрозуміло, що в чому маску. Я з вами розмовляю. Як людина, зніміть, зніміть зніміть а для кої цілі ви до мене підійшли? Ну перевірте дружище. Можете мене на секунду? Сможеш засняти. Ні, я зрозумів. Ніхто, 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 ніхто нічого не порушує. Як працівник поліції маю право перевірити документи. По якій причині? Назвіть статтю мені, по якій ви маєте перевірити. Ваші документи під час мобілізації. Які Яка стаття? Стаття, на яку ви ссилаєтесь? 33 закону про нас Яка? 33. Нема, Нема такої, не, не 33, ви помиляєтесь. Подумайте ще раз. Яка може бути стаття? На перевірку документів? Так. Да. Я з вами не буду розмовляти, поки ви у масках. У вас бодікамера не працює, якщо ви знімаєте. А? Працює. Не бачу щось, не бачу. Світиться, не бачу. світиться червоним. Підійдіть, подивіться, що вона світиться. Та мені не, не цікаво, я з вами розмовляю. Під час розмовляю. військового стану людина повинна носити при собі документи, які посвідчують її особу. На якій причині ви маєте перевірити її у мене? Яка стаття? І, і, і яка Яка стаття? стаття? Назвіть статтю. будь-як зафіксувати. Я Я вам вам все Ви не назвали повідомив. статтю. От скажіть мені законну причину, я вам пред'явлю свої документи. Заверша, У мене проблем немає. Законна причина за мобілізацією, яка зараз проходить, це військовий стан. Стаття. У вас має бути стаття. Ну Я ж вам повідомив. Покажіть документи і все. В чому проблема? Скажіть, яка стаття? Я покажу. Я, я, я ж покажу. вам повідомляв усе. Не повідомив. Стаття. Чітко стаття, який пункт? Говорите, я вам показую. Я ж вам повідомляв. Не по... Ну, коли ви повідомляли? 33-та, це не ця причина. Ви ж знімали тридцять третя це не 33-та, це не стаття. Чому вам тяжко документи? А ну, яка а ну, а давайте закону? А давайте закону що ви не знімали, коли ви погрожували працівникам поліції. Так, тобто, ви знімали, ви знімали. Я не погрожую, Я вам попереджував. Що якщо до мене буде примінено такі методи, як ви придивляєте до інших, то я буду оборонятися. Ну все, ми друг друга зрозуміли. Яка, яка причина? Перша причина це військовий стан. Азвіть статтю. Ви не повідомили. Вам що буде легше від того, що я нас. Ну так. Да. Це буде законна причина. Я вам показав своє посвідчення? Не показали. То додаток до жетону. Це посвідчення про це. Покажіть. Давайте подивимось держава йому видала таке посвідчення. Ну це воно має бути. Воно має бути державна зразка. Покажіть, покажіть. Давайте Я буду показуєте. Це ваш. Це ваше службове посвідчення. Показуйте, чого ви боїтесь? Показуйте. Давайте я я я вам прочитаю. Добре, давайте я прочитаю. Це я маю право зафіксувати ваші. Не маєте ви маєте Для зафіксувати, якщо ви мені докажете свої правомірні дії. Я вам покажу. Які Яка досвічно? причина, я кажу? Яка причина? Я ж вам поясню, Ви не пояснили сам... ви назвіть причину? Чоловіки мають носити пересиди документи. Які посвідчують тих особу та військову для документи. документи? Я вам нічого а не покажу. На так висяж поліція стоїть? Ні, ну ми мобільна група. Ми мобільна група. Сох щоб вас. Викликайте так. сох. Можете так. викликати сох. Так. Ну ви ж ви ж не доведете. Ну мені не тяжко. Якщо ви підійшли, не, сказали зак... законні пишали. причини. Ви не назвали ми законні не причини. Знаєте, тим, тим болі я з вами розмовляю. Навіть не знаю ваше обличчя. Ви від мене требуєте якісь документи. А хто ви? Сніміть маску. Навіщо? Ну снімайте, я, щоб я бачив ваше обличчя. Я збираюся на те, куди ми ще поїхати. Та, Та ви нікуди епенат. не поїдете. ТЦК нікуди а? не їздить. Я ж знаю, куди ТЦК їздить. Що ви тільки людей ламаєте і все. А до цього, те, що ми зробили, ви не вважаєте? А я не знаю, що ви робили особисто, але я бачу те, що ви робите, і ви зробили ці відео, це все. Якщо б вам не було що приховувати, ви б маску зняли. Ні, просто людина. Сергій, людина Олексій. Людина просто. Мене, мене Юрій звати. Добре. То, якщо а я просто людина. Ви розумієте, що у нас справа? Є, ну, от, такий, от у нас військовий стан і ви кажете, що там ламають, викрадають і тому подібне. От дивіться, є база, е, оберіг. Ви маску знімете. Та, е, не будете знімати я сніг. Поліцейський, ви знаєте, снімати, що ці я... балаклави заборонено? носити? Я не на балаклаві, я в мене в бакі. Людина, ну це яка різниця? Буде ви, ви закрили свої обличчя? Я ж не ходжу тут в масках. Ну, це ну, це ваша особисто. Я так на даний час виходить. У вас є, ви від мене що, що хочете? Е, ну, от є у вас бронювання від спочтування. У мене є, так. Є, так? Да? Да, можна є. з ними? Не можна. На а законних, який, на законних а підстав? підставах. А які документи вам потрібні? Я предоставлю. Посвідчення ваше. Моє Посвідчення. І розпорядження коменданта, що ви можете перевіряти документи, видавати. Е... Про... Як воно називається? Повіски. Посвідчення. Та цікаво особа повноважною вручати повіски. Бойко Юрій Олександрович. Добре? Добре. А ну ще раз, будь ласка, там фото є ваше? Ага, все добре. Ні, не можете, не можете. Нема законних підстав. Я нічого не порушив, немає ніяких причин, не можете. — Є причина, вам назвали? — Нема, не назвали. Ви ж прочитали посвідчення, що маю право провірити на ну, документи. — Ви маєте видавати повістки, вручати. Якщо у, нас, у вас воно є нас заповнена оважається. з собою. Є у вас повістка у нас, заповнена. У нас ваша особиста, я ж навіть не знаю, і хто і ваші дані, де ви Ну, ви маєте на увазі. Ви е, дивіться рік. номера, бачите? Можете пробити по номерам, якщо вам цікаво. Ну, це, ну, ну це, хочете, пробувайте. Не буде законних підстав, нічого не буду показувати вам. Я впевнений, що у вас все добре, але. У мене як... все добре, просто треба по закону все нормально робити. Ну, я вас чому? розумію. Чому ви вважаєте, що от ми ну, от не, не по закону, от ми навіть. Бо я бачу, як ви це дієте, я бачу, як ви людей ламаєте. Слабих общому, людей, так? які за себе не можуть постояти, це ви там набіжали на них і все. Ну, ви ж в общому дивитеся. Да, а в де а, а добро кошельно з сторони вишити? Ні, в добро я бачу. Я знаю ЗСУшників, хлопців, там все, все нормально, допомагаємо. А ти цікав. Ну, всі це... мають, всі а? мають люди, я ж кажу, в даний час ми всі допомагати ну, і ЗСУ служити. Так. Ну, в даний час, виходить, ви кажете, що у вас є бронювання. Я, ну, ви не показали, його. ви навіть ну, так, у мене, не у мене, У мене все я, добре. Я, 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 да, я, у мене я, все, але, все добре. Просто повірте на слово. У мене все добре. А у вас ще. немає повноважень, яких перевіряти. Ви читали ну, в моєму посвідченні, що маю право на перевірку, Ні, у, у вас маєте видавати повістки. Ви можете видавати повістки. Чотири місяці назад людям дали можливість оновити дані, правильно? Да. Резерв-платформа да, особисто да, у людей. Да. Е, оновили? Да. На той час, Я ще оновив ще зарані до, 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 до цього. Часу людям пропонували з'явитися в РКЦК Mm -hmm. Людям видавалося, виходить, хлопці запропонували mm -hmm. прийти. Воно. Коротше, хлопці, Люди... кажу так: у мене все добре, не буде у вас підстав, мене перевірити, я нічого вам не покажу. Все. Поліцейський, я затриманий. Ви не затримані, все, зроби. до побачення.